Відсьогодні у чернівецьких тролейбусах остаточно відмовилися від готівки. У комунальному електротранспорті Чернівців з першого червня ліквідували паперові квитки. Оплатити проїзд віднині можна лише безготівково. Соціальна реформа у Ч Т У розпочалася у жовтні минулого року. Її головна мета – зробити проїзд в громадському транспорті комфортнішим, а також оновити та модернізувати підприємство. Про це зазначив заступник міського голови Ігор Крохмаль під час робочої наради у Ч Т У. Він також представив колективу їхнього керівника. Розпорядженням міського голови Петро Лисак повноцінно заступив на посаду директора.
Петро Олексійович займав посаду заступника директора, виконувача обов'язки. Було пройдено певний період робочого шляху його на цій посаді, і міський голова прийняв рішення про те, що Петро Олексійович повинен продовжити цю роботу, адже у нас попереду впровадження автоматизованої системи в усьому громадському транспорті.